Майже століття нетлінні мощі дев'яти великомучеників перебувають у храмі Різдва Пресвятої Богородиці на Дубенщині. Минулої суботи, у день Андрія Первозванного, їх привезли до храму і Кирила і Мефодія Свято-Софіївської парафії, що в мікрорайоні Ювілейний у Рівному.
Весною ми, у нас Бог сподобив нас поїхати на паломництво в Дубно. І ми побували там у цьому храмі Різдва Богородиці в Страклу, в районі Страклів. І діти відчули особливу благодать у цьому храмі. Діти висловили бажання обов'язково ще раз побувати у цьому храмі. І тут радість, мощі прибувають до нас.
Серед святинь і мощі великомученика Пантелеймона, знаного як святого, який зціляє від різних недуг та хвороб. Саме тому перше, що просять рівняни, це здоров'я.
Здоров'я діткам і всій, всій, всій своїй сім'ї.
Бога здоров'я дітям і внукам.
Щоб ну, поміг мені Бог, щоб я ходив, все добре було, здоров'я було.
За здоров'я та добробут прихожан і їх родин у храмі моляться щодня. Вірять, їх прохання обов'язково будуть почуті.
Через цих святих, які удостоїть святістю за земне життя, Господь Бог виливає свою благодать на всіх людей. І якщо наші серця готові приймати, чисті серця, то відповідно і ми, люди, приймемо цю благодать через них і біля цих святих нетлінних мощей отримаємо те, що просимо у Господа Бога.
Повернуться мощі на Дубенщину у понеділок двадцять третього грудня. До того часу прикластися до них можуть усі охочі, адже храм у ці дні не зачинятиме свої двері з восьмої ранку до сьомої вечора. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.